Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! У нас щойно був матеріал про тікток-блогерку з Одеси, яка, так, власне, про українську мову, з якої вона так перейшла на російську.
Так, я бачив, да, я, я дивився.
Як ви гадаєте, це поодинокий випадок чи такий собі реванш ватних персон?
Ну, звісно, друге. А ви хіба цього не, не бачите в дуже багатьох інших проявах? Е, справа в тому, що е, ситуація на фронті, е, вона дуже відбивається, власне, на ситуації в тилу. Ну, так само, як і навпаки. Е, поки, е, по-перше, у двадцять другому році українське суспільство всіх здивувало е, своїм несподіваним опором, і поки домінуючими емоціями були спершу шалене обурення, власне, діями Росії, а далі до цього шаленого обурення, яке нікуди не ділось, ще й е, наклалась певна ейфорія від наших перших перемог. От на цій хвилі е, все ватне е, або е, дійсно намагалось якось хитнутись в наш бік, або, як у випадку цієї блогерки, принаймні було змушено е, камуфлювати під нас. От така собі певна мімікрія, от заховатись на місцевості, е, ну, хвиля була настільки потужною, що проти неї перти було неможливо. Треба було або десь причаїтись і її перечекати, або пробувати цю хвилю осідлати і на ній далі їхати. А як тільки ситуація на фронті помінялась не на нашу користь, як тільки стало зрозуміло, що перемога е, дуже не близька, а ще й невідомо чия, воно все підняло голову, вся ця вата ожила. От вони себе відчувають абсолютно впевнено наразі, і, е, власне, от приклад, який ви навели, він якраз дуже мейнстрімний наразі.
А от щодо ситуації на фронті, окупанти тиснуть на Донеччині. За словами головкома Сирського, намагаються вийти на Курахове і Покровськ. Водночас накопичують війська для посилення бойових дій на Харківщині і Сумщині. Цікавить ваша думка, що зараз відбувається і чого можна чекати, наприклад, дев'ятого травня та й загалом, яким для України може бути цей день?
Ну, почну з дев'ятого травня. От, ви знаєте, ми інколи повторюємо типові помилки росіян. От як росіяни собі колись намалювали певний образ українців і йшли сюди, базуючись на цьому намальованому образі, який, як виявилось, мав дуже мало спільного з реальністю. І вони за це заплатили свою ціну, насправді. От, але так само часто ми собі намалювали отаких карикатурних, абсолютно шаблонних росіян і чекаємо чомусь від них тих дій, які вони ні разу не робили. От ми собі вигадали, що росіяни дуже прив'язані до цих якихось сакральних дат, красних днів календаря, чи як там ще це назвати. От і ми весь час вперто, вибачте, як барани, от прогнозуємо під кожну дату якісь дуже прив'язані до цієї дати дії, а їх все нема і нема. От за винятком хіба що е, новорічного ракетного обстрілу, е, який дійсно, здається, був чітко підв'язаний, от це саме був для нас, так би мовити, святковий салют.
От е, все інше, ну, ні разу ще не спрацьовувало. Але кожного разу, коли в росіян наближається якась чергова сакральна дата, знов весь наш інформпростір е, забитий саме прогнозами, що саме вони утнуть от саме під цю дату. Та нічого. Вони давно живуть в двох абсолютно різних вимірах. В одному існує е, їхній тил з оцими сакральними датами, безсмертними полками, от, е, усім усім оцим побєдобєсієм та іншим там цим їхнім культом. А в абсолютно іншому вимірі їхня армія тверезо, раціонально та методично робить війну. І вони не будуть витрачати якихось додаткових навіть ракет, не кажучи про людей. Вони не будуть йти на додаткові витрати і на додаткові втрати, саме щоб щось підігнати під дев'яте травня. Це ми їм таке вигадали, ми їм це приписали, вони давно так по-тупому не воюють, якщо взагалі колись воювали. От вони методично роблять свою роботу по перемозі в цій війні і не, розмі... ну, от не розмінюються на конкретні дати. От в нас оця, мені так сподобалась в нас ця хвиля, от взяти Часів Яр до дев'ятого травня. Come on, ну не про це ж мова. Мова про те, що в принципі взяти Часів Яр. От якщо Часів Яр е, впаде, то це означає фактично, що росіяни виграли битву за Донбас. От, от фактично доля Донбасу вирішується зараз в Часовому Ярі, тому що якщо, не дай Боже, вони його беруть, то от вся велика агломерація з чотирьох густонаселених міст – це, е, власне, Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка і Дружківка. От чотири великі міста стають зоною бойових дій. Е, щонайменше звідти треба терміново евакуювати все цивільне населення, а це кілька десятків тисяч людей. Але е, ну, ще й після того далеко не факт, що їх вдасться втримати, враховуючи, що е, Часів Яр – це панівні висоти, а ці населені міста в низинці. От, е, і в цьому контексті, а яка, вибачте, різниця, сталося би падіння Часового Яру дев'ятого травня, чи дев'ятнадцятого, чи двадцять дев'ятого? Це абсолютно нічого не вирішує, це нічого не міняє. Тут стоїть критичне питання, в принципі, ми його втримаємо, чи ми його не втримаємо. А питання, дотиснули б нас росіяни на тиждень раніше чи тиждень пізніше, оце от суто тилова публіка, яка е, дуже далека від реалій війни, але якій дуже хочеться що, що-небудь, якусь жуйку жувати в інформпросторі, ну от для них є така жуйка, що от Часів Яр до дев'ятого травня. А по факту там стоїть задача Часів Яр за будь-яку ціну. І тоді, коли це вдасться. От над цим росіяни зараз дуже ретельно працюють. І там зараз розвивається одна з найтяжчих битв, власне, оцього етапу війни. На другому місці оцей напрямок, який в нашому інформпросторі, знову ж таки, навіть досі ще, ну, здається, нарешті перестають потрошку, називають Авдіївським, хоча це давно вже некоректно. Ми ж називаємо напрямки по тому, куди вони наступають, а не звідки. То, відповідно, це давно вже Покровсько-Курахівський напрямок, це, це так коректно. Так от, на Покровсько-Курахівському напрямку наразі теж потужний їхній наступ.
Е, різниця цих двох ділянок в тому, що на Покровсько-Курахівському напрямку їм набагато більше поки вдається, вони там успішніші, але це для них має реально менше значення, це дає їм менше користі. Час, Часів Яр, навпаки, важливість стратегічна, принципова, але просування в них останні три тижні там дуже повільне. От до Часового Яру вони дійшли, в місто зайшли, але от з моменту, як три тижні тому вони зайшли в східні квартали, от з того часу в них там просування практично нема, от коли пішли саме бої в забудові, їх вдалося зупинити. От, е, ну а тим часом продовжується їхній наступ і на інших ділянках, просто ну, порівняно з цими двома він там менший. Але е, продовжується наступ стодвадцятитисячного угрупування е, на Куп'янськ. І е, ми там нещодавно втратили вже друге село за останній час. Да, це крихітні села, чесно кажучи, я навіть назву от прям так навскидку не згадаю. Вони там жодного стратегічного значення не мають. Але сам факт, ну, знаєте, такий сигнальчик. Ми кілька місяців там населені пункти не втрачали, а от за останній час вже два. От, е, ну от, от така історія. От, е, продовжується російський наступ по всьому фронту, оскільки співвідношення сил десь плюс-мінус е, один до семи, один до десяти. Тобто, от поки ми з вами зараз спілкуємось, то кожен наш боєць стримує одне, одне відділення ворожої піхоти. Ну от поки лишається таке співвідношення, зрозуміло, що фронт прогинається і швидше диво, що це відбувається так повільно. От це, це насправді фантастичний героїзм наших захисників і захисниць. Вони знову роблять неможливе, але як надовго їх суто фізично вистачить, ну це питання часу насправді. Що стосується півночі, Харків, Суми, якщо вас цікавлять, тут поки інша історія. От е, кабами бомблять і будуть бомбити, фабами бомблять і будуть бомбити. Тобто, на жаль, авіаудари триватимуть, аж поки не прилетять еф шістнадцять. От, а, на жаль, найближчий місяць-два ми їх ще точно не чекаємо, навіть по самих оптимістичних прогнозах. Відповідно, хто для себе має вирішити, лишатися там чи ні, то з точки зору бомбардувань, на жаль, там поки краще не буде. Але з точки зору е, наступу суходольного, от що не буде, то не буде. Отут ризикну вангувати, бо просто ну, є елементарна арифметика. Їм фізично нема ким там наступати. Ну от для порівняння, е, в них там зараз в Білгородській області найбільша кількість військ – тридцять п'ять тисяч. Е, Вже в сусідній Курській щось там біля восьми тисяч і щось там ще меншеньке в е, Брянській. Ну от для порівняння, Бахмут вони брали силами сто-сто двадцять тисяч. сто-сто двадцять тисяч на місто, яке до війни мало населення сімдесят тисяч. Авдіївку вони брали силами від сорока тисяч і більше, менше сорока жодного разу задіяно не було. Це місто, яке до війни мало населення шістнадцять тисяч. Ну а тепер ми беремо двомільйонний Харків, просто перемножаємо і розуміємо, що ну, це не того порядку навіть величини. Тобто це, це не то, що там трошечки не вистачає, це не той порядок величин просто. Там нема кому ходити на Харків, нема кому ходити навіть на Суми. Оте угрупування, що стоїть там зараз, воно більш схоже, як це не дивно, навіть на оборонне.
Е, нагадаю, що за нашою допомогою російські добровольці вже двічі робили успішні рейди саме в цих трьох областях – Білгородська, Курська, Брянська. І е, логічно, що росіяни очікують, що ми це продовжимо. Е, і е, от, оте угрупування, що стоїть, наприклад, на Білгородщині, оце швидше схоже, що вони навпаки страхуються, щоб ми не пішли на Білгород. Там то відстань та насправді смішна. От, і сходити, в принципі, було б можна. От на оборонне угрупування це більш схоже, на наступальне – ні, не тяне. Інша річ, що це не означає, що цього не станеться надалі. От е, наразі там нема кому наступати. Але е, ми, ми всі знаємо про те, що е, десь ще в березні була утечка оцього наказу Шойгу про набір нових трьохсот тисяч мобіків. От коли вони наберуть ці нові триста тисяч мобіків, ситуація може помінятися, можливо, вони сформують е, ударне угрупування і на півночі. Але поки це навіть не тінь від ударного угрупування. А, ну от знову ж таки, щоб завершити розуміння, скільки насправді треба. От наступ на Куп'янськ-Вузловий, і до Куп'янська вони ще навіть не наблизились. Ну, але от два села віджали. Так от це сто двадцятитисячне угрупування. Ну, тепер знову порівнюємо Харків і тридцять п'ять тисяч.
Хотіла би ще про Кримський міст кілька слів. В опублікованій шостого травня статті The Independent йдеться про те, що Росія практично перестала використовувати Кримський міст для перевезення зброї на тимчасово окуповані території України. Чи є тепер сенс бити по Кримському мосту і, можливо, саме так Росія хоче вивести його із списку пріоритетних цілей?
Ну, взагалі, ви знаєте, я дуже не люблю різну конспірологію. От в дев'яноста дев'яти відсотках випадків те, що виглядає як конспірологія чи ІПСО, ця інформаційна психологічна операція, ну в дев'яносто плюс відсотках випадків воно може бути пояснено людською тупості та іншими подібними причинами. Але отут навіть в мене виникають великі питання, а чи не замовна це насправді стаття, чи не стирчать, чи не стирчать насправді за неї російські вушка. Бо в цій статті дивно все. Починаючи від того, звідки раптом Independent знає, де саме і скільки зброї возять росіяни, так, ця війна насправді дуже прозора, це правда, ну але ж не настільки. І е, далі, а якщо навіть зараз, зараз і не возять, оце от ключовий момент, припустимо, що інформація правдива, зараз не возять, е, і що? Завтра ми перерізаємо, наприклад, Приазовське сполучення, виходимо до Азовського моря, і вони елементарно одразу ж поновлюють транспорт по Кримському мосту. Вибачте, поки, в принципі, цей міст є, Крим лишається зв'язаним з материком, е, власне, е, альтернативним Приазовському шляхом, тобто шляхом через Керченську протоку. Як тільки цього мосту нема, далі питання, що варто нам вийти до Азовського моря, Крим стає островом. А в якості острова він абсолютно беззахисний, він абсолютно тоді доступний.
От, от і все. Тобто Кримський міст – це однозначно ключ до деокупації Криму. І е, дуже логічно припустити, що росіяни готові серйозні зусилля докласти, щоб на Заході скомпрометувати ідею е, знищення Кримського мосту, щоб от перший крок зроблений зараз, що це не важливий для війни стратегічний об'єкт. Завтра вони ще покажуть, е, скільки там гуманітарного трафіку, скільки там дітішечок з мамочками їздить, і підготують суспільну думку на Заході, що удар по Кримському мосту – це взагалі ай-яй-яй, це удар по цивільній інфраструктурі, ледь не гуманітарна катастрофа. От дуже виглядає, що це от така, чесно кажучи, доволі неоковирна, недолуга інформаційна операція.
Ще одне. З С У ліквідували сина російського воєначальника Олександра Лапіна Дениса Лапіна. Його знищили ще в п'ятницю третього травня. Ударом «Хімарс» по командному пункту. Його батько – командувач Центрального військового округу Росії, генерал-полковник. На початку повномасштабної війни Денис Лапін був одним з керівників операції з окупації Сум та Чернігова. Ми бачимо, що З С У доволі успішно знищують офіцерський склад і загалом вище командування окупаційних військ. Чи можете пояснити, чому це має істотний вплив на фронті?
Ну, для початку все ж таки в мене маленька така трошки ремарка. Я от, чесно, от ці повідомлення сьогоднішні я не зовсім зрозумів. Ну, знищили сина воєначальника. Come on, а він що, сам був топ-офіцером? Він сам був воєначальником? Яке звання було у цього молодшого Лапіна, якого ми знищили? Не в його батька, генерал-полковника, а цей хто був, власне?
Підполковник.
Підполковник, ну, вибачте. Тому робити з цього сенсацію, ну, ну, подполів на війні гине неміряно. От реально, подполів на війні гине, це, це якраз ще от те звання, в якому реально командують саме е, достатньо близько до передка. Не прям на нулі, не прям в бойових порядках, але це одне, ну от підполковники е, і навіть полковники, це максимум комбригські посади зазвичай, а то й часто комбати, замкомбати. Тобто це ті, що воюють реально там на війні, на фронті. І це і не перший, не останній. От, е, і загалом так, е, великі втрати командного складу у росіян, і це не може не тішити. Е, По-перше, почнемо з того, про що це нам говорить. Справа в тому, що все ж таки, чим краще організоване управління військами, тим менше е, старший командний склад е, перебуває безпосередньо на полі боя чи безпосередньо в прифронтовій смузі. От, ну, е, ну, так вже утруючи, в ідеальному варіанті ми можемо побачити, е, як американські генерали взагалі командують операціями десь в Афганістані чи в Іраку, в принципі, часто не виїжджаючи з Вашингтона. Ну, там час від часу приїздять, щоб поінспектувати свої війська, подивитися, як вони там.
От, але команди здійснюються взагалі дуже віддалено. У росіян цього нема, вони, на щастя, досі не можуть вийти з оцієї от радянської моделі управління, при якій е, ну, е, дуже багато питань треба розрулювати безпосередньо на місці, от те, що називається зубилом та чиєюсь матір'ю, от е, не пнеш, не поїде і так далі. І саме через це в них дуже висока концентрація старшого офіцерського складу в прифронтовій смузі. І ми були б дурними, аби ми цим не користувалися. І ми цим користуємося. І е, тут м, принципова різниця між е, отим самим оцим навіть молодшим Лапіним і іншими подпалами, і їхніми солдатами. Справа в тому, що гарматне м'ясо росіяни, ну, достатньо ефективно е, регулярно зараз набирають. От поки навіть без примусової масової мобілізації, поки навіть на контракти. От набирають достатню кількість, щоб в, повністю поки що компенсувати втрати. Але так можна набрати саме рядовий склад. Вже навіть з хорошим сержантським є питання. А офіцерський склад ти точно так не набереш. Офіцери – це все ж таки, вибачте, професія, це те, чому вчать роками. А старші офіцери – це ті, що кого не просто на щось вчили, а хто мають ще й N років прослужити. І от вони не є замінними по мобілізації. І тому, чим більше ми, власне, вибиваємо офіцерського складу, тим навіть при тій же кількості, тим все більше падає якість, власне, цих їхніх військ. От, е, тому, ну, найяскравіший приклад – це взагалі льотчики. От в них вже нараз, наразі в росіян більше бортів, аніж нормальних екіпажів. Ми це дуже чітко побачили на всіх обмінах полоненими. От за винятком Медведчука, от, який дійсно дуже окремий кейс, скажімо так, персональний кейс Володимира Володимировича, так от, крім Медведчука, велику кількість наших давали тільки за льотчиків. От льотчиків вони завжди ставили номером першим на всі обмінні списки і за них давали десятки наших. Це дуже показово. Це ж не тому, що вони їх так дуже люблять. В Росії, в Росії нічиє життя не цінується. Але це означає, що в них настільки великий дефіцит саме досвідчених льотних кадрів. Я ж кажу, в них бортів реально більше, аніж тих, хто вміє їх нормально водити. От, ну і е, меншою мірою, тобто, звичайно, чим ближче до піхоти, тим простіші функції, тим легше знайти заміну. Але, е, але в будь-якому разі офіцерський склад дійсно важко замінний.
Ми сьогодні вже говорили е, у студії, в ефірі е, про мобілізацію. Хочу вас ще спитати, що відбувається. Е, Є багато різних новин щодо роботи працівників Т Ц К, але є й такі жахливі новини з Закарпаття. От вчора там знайшли шестеро потопельників, сьогодні троє. Наймолодшому загиблому двадцять років, він навіть не, не підлягав мобілізації.
Власне, чому українські чоловіки йдуть на такий смерть?
Мені, а мені цікаво, що, що, що йому записали в свідоцтві про смерть? От по-чесному мали б записати клінічний дебілізм. Ну, от, от що, що тут ще можна сказати? Е, людині, людині ще п'ять років було до призовного віку, але воно саме себе так накрутило і так залякало, що замість спокійно собі жити, е, пішло і втопилось. Ну, знаєте, вибачте, але це дарвінівський відбір.
Ну, можливо, це такий крик душі, можливо, відчуття несправедливості, про, про те, що, наприклад, є багато заброньованих, є заброньовані депутати, є судді,
Що? Слухайте, огидно це навіть чути. Ну, от реально огидно це чути. От серйозно. От, е,
можливо, провалена комунікація в Т Ц К.
неможливо, вона повністю прова-, тільки не Т Ц К. От провалена комунікація на рівні держави. А Т Ц К зробили в цій історії крайніми. Слухайте, е, хто такі взагалі Т Ц К? Вдумайтесь. Т Ц К – це армійці, які взагалі не мають жодних прав стосовно цивільних людей, але яких зробили крайніми за поповнення армії. Це, в принципі, абсолютно абсурдна ситуація. На Т Ц К навісили взагалі не їхні функції, в принципі, базово. Відповідальність армії за людину починається з моменту, коли людина одягає піксель. От з цього моменту, як людина одягнула форму, треба питати армію, тобто там генералів, що ця людина їсть, чому її навчають, які команди дають і так далі. Але звідки людина в армії візьметься, це не питання армії, це питання тилу, нас з вами, цивільних. А ми з вами, вся, вся цивільна частина суспільства, і в першу чергу українська влада цивільна, повністю відморозились від цього питання, категорично відмовились виконувати свою частину роботи і фактично сказали армії: поповнюй себе сама. ТЦКшники не мають жодних прав, жодних важелів, жодних повноважень, а всю відповідальність поклали саме на них. Їм сказали, от як хочете, так забезпечуйте поповнення армії. При тому, ще раз, жодних важелів для цього їм в руки не дали. А, крім того, а на них тисне згори їхнє армійське начальство, це раз, але це навіть швидше два. На даний момент, на третій рік війни, абсолютна більшість ТЦКшників – це взагалі-то ті, хто самі були на фронті. От в Т Ц К списують по пораненнях, по контузіях. Тому вони дуже добре знають самі, навіть без начальства, наскільки на фронті не вистачає людей. До речі, не тільки на фронті, ми чомусь весь час говоримо тільки про фронт. В принципі, в армії не вистачає людей. В небойових підрозділах так само їх дефіцит. Так от, вони по собі знають, наскільки в армії нема, не вистачає людей.
Їх зробили єдиними в країні, хто має десь цих людей взяти. Не дали для цього жодних законних прав та повноважень, але питають, а де люди? І от ці нещасні, поранені, контужені наші герої, яких вчора ми всі обожнювали, поки вони захищали нас на фронті. А тепер їх послали в тил з місією поповнення армії, яка насправді абсолютно не їхня місія. І тут, замість того, щоб ставитись до них так, як ми до них ставились, поки вони нас захищали там, а тут ми до них ставимось гірше, ніж до москалів. Ви ж бачите взагалі рівень ворожнечі до Т Ц К. Та до них ставляться як до окупантів, вибачте мене, ті сволочі, яких ці люди захистили від того, щоб вони були під реальними окупантами. Оце те, що сталося, вибачте, у нас в тилу з Т Ц К.
А що з цим зробити? Як це змінити?
Ну, в, пер, в першу чергу, тут, тут все, тут купа всього. І, і пропущені півтора роки, провалена інформаційна комунікація з боку держави, раз, і не провалена, а навпаки, дуже успішна інформаційна кампанія з боку Російської Федерації. Теж не забуваємо, що ведеться дуже потужна, абсолютно спрямована антимобілізаційна кампанія. Але коли це роблять саме добре нам відомі російські боти, агенти і так далі, це хоча б зрозуміло. Вони роблять свою роботу, роблять її правильно насправді. Тобто найкращий спосіб зберегти своїх солдатів – це зробити так, щоб ворожі солдати не доїхали до фронту, взагалі там не з'явилися. От і вони виконують своє бойове завдання, виконують ефективно. А от коли наші медійники їм в цьому старанно сприяють, отут в мене виникає питання, а де взагалі ваша відповідальність за те, що ви робите? Ви не задумуєтесь самі, які наслідки, власне, того, що і як ви показуєте, от е, чи сприяє це нашій перемозі, чи навпаки. Тобто тут питання і до влади, і до медійників. Ну, але, звичайно, все ж таки медіапростір і інформ, інформпростір – це дуже важливо, це надзвичайно важливо. Але є ще, в першу чергу, все ж таки є законодавство. От на законодавчому рівні наша влада повністю відморозилась від вирішення проблеми мобілізації. Це фактично я б назвав просто вже словом саботаж. І е, ми маємо зараз абсолютно недолугий закон, який чомусь помилково називають законом про мобілізацію, хоч він взагалі ним не є. Це закон про деяке впорядкування військового обліку, не більше того. Це теж потрібний крок, але це такий от крихітний, отакий от півкрочка в правильному напрямку. Натомість із цього закону в останній момент викинули надзвичайно важливу норму. Норму про граничний термін служби під час війни, от про ті самі тридцять шість місяців, про які так довго говорили. От. Е, і тим, що це зробили, ну тут, чесно кажучи, не просто вистрілили собі в ногу. От коли прибрали цю норму з закону, то вистрілили собі в дві ноги одночасно. От е, з одного боку, це е, величезний плювок в обличчя всіх тих, хто зараз на фронті нас з вами захищає. От кілька місяців вони чули, що буде встановлений граничний термін служби. В останній момент цю норму вилучають і фактично посилають їм сигнал: а, а ми вас списали.
От ви витратний матеріал, вибачайте, нам тут в тилу настільки некомфортно боротись з ухилянством і забезпечувати вам на заміну мобілізацію. Ми не хочемо себе цим обтяжувати. Ми тут зараз будемо якраз ото розводити соплі, вибачте мене, про те, що хтось втопився від несправедливості. Фу, реально просто огидно. Так от, от ми тут будемо варнякати про справедливість, несправедливість, права людини, а ви тим часом воюйте, поки ви не закінчитесь. От ми вас, ми вас на це прирікли, бо нам тут в тилу некомфортно шукати вам заміну. Це був постріл в праву ногу, оту, на якій зараз стоїть країна, в тих, хто зараз нас з вами захищає, один проти семи або десяти орків. А в другу ногу ми собі вистрілили тим, що а от після цього спробуйте мотивувати людей іти служити, коли вони знають, що це назавжди, що це квиток в один кінець. От, знаєте, тут, тут, тут важко взагалі знаходити аргументи. От, а тим часом е, профільний комітет, е, через який проходить інший закон про посилення відповідальності за ухилянство, він бере і звідти просто прибирає, власне, все посилення відповідальності, трошки збільшують розмір штрафчиків. От і в результаті, от перед яким вибором наразі стоїть е, пересічний військовозобов'язаний українець? Е, він має робити вибір: або одягнути форму е, назавжди, ну, або до перемоги, або поки тебе винесуть. От, або він має заплатити штраф. Ну, знаєте, такий собі вибір. От, а е, насправді вибір треба було б набагато спростити. Треба було б зробити його наступним. Е, чоловіче, от ти громадянин цієї країни, ти все життя користувався своїми правами, всіма сервісами цієї країни. Там подобалось тобі, як вони працюють, не подобалось, ну як ми побудували, так вони працюють. Але ж всі користуються, насправді, від доріг до шкіл до лікарень. Так от, а тепер ти маєш по-любому віддати рівно три роки свого життя. Для того, щоб ця країна далі існувала. Але в тебе залишається вибір. Ти можеш або віддати ці три роки в формі і повернутися героєм, або ти можеш рівно ті самі три роки віддати як безкоштовна робоча сила зеком на зоні, от і з відповідним тавром жити далі. От такий вибір зробити набагато простіше. І для цього потрібно всього лише парочка законодавчих рішень. Але наша законодавча влада умиває руки від цих рішень, бо вони, бачите, непопулярні.